Так, понеділок, треба працювати. І сьогодні, народ, що в мене є, покажу. Це нові кутові шліфмашинки від бренду DeWalt. Ось такі новесенькі, ви скажете, щиткове, старьо. Може і так. Ну але що робити, якщо воно є? Ну не продавати. І тим більше це є Мексика виробник, <clears throat> це не є <clears throat> Китай. Що хочу сказати, це не є Китай, це є Мексика. Попробуй ще знайди таке купи. Тільки в Америці хіба що, ну або тих, таких як я, хлопачків, які так само займаються американським продуктом. Значить, дивіться, подобається мені ця. DeWalt все продумав, захист для руки, захист для голови, о, захист для кнопки. Дуже гарно тут, бачите, не треба відкручувати, переміщати. Це мені подобається, що це в цих болгарочках. О, перемістив собі куди треба. Ще раз нагадую, це є оригінальний DeWalt, дуже гарної якості. Дзвоним, пишем. Пан Шурабан. Продаю інструменти. Знаходжуся в Іспанії, місто Малага. Відправляю по домовленості, куди потрібно. Дзвоніть.